Друзі, всіх вітаю! 7 лютого, і ми зараз з Растінькою приїхали в парк Марка Твена. Зараз 16:30, і ми приїхали на вечірню прогулянку. Чому так пізно, спитаєте ви? А я вам відповім, тому що по п'ятницях в парку Марка Твена проходять танці. Поклич мене на танці, та-да-та-да-та. <laughs> Відразу пісня, друзі. Але що ми будемо сьогодні танцювати, це ще не точно. Чому, спитаєте ви мене знов? І я вам знов відповім. Одесити показали вже свою незламність, мужність, стійкість, що ці страшні обстріли, війна не зламає їх, їх дух, їх жагу до життя, як і всіх українців. А мороз -2 не зламає одеситів, теплолюбивих одеситів. От зараз ми це перевіримо. Так, сьогодні в Одесі -2, відчувається як холодно, <laughs> дуже холодно, руки замерзли. Ідемо перевіряти, чи танцюють одесити, гріються танцями, чи вдома сидять і вдома танцюють. Ходімо. Друзі, подивіться, як ялинки ще прикрашені тут. Растюня! Растюнечка! Расть! Растюш! Растюня зараз зайнята, вона шукає білок. Вона постійно зайнята, то вона чимось незадоволена, то вона задоволена. Я вже чую музику. Ми живемо від Мендельсона до Шопена. І треба прожити так, щоб між ними грала 7:40. Зрозуміли, друзі? Так що танцюють всі. Опа, Растю теж запрошує вже кавалер якийсь то. Все, <laughs> пішли танці. Друзі, нові декорації до Дня закоханих. Ми прийдемо, коли стемніє, подивимось. Боже, як красиво! Вау!
Ідемо в Чебуречну, давно нас тут не було. Має такий куточок для дітей Чебуречна з телеком, з мультяшками. Дуже стильно. А де Растінька? Растя вже десь пішла. Мама каже, що я пирожок. Це з бараниною у нас. Тихо.
Вийшли ми з чебуречної, погрілися, поїли. Дуже смачно, дуже смачні чебуреки. Буковель, при всій любові до тебе. В тебе теж дуже гарні чебуреки, смачні, гарні. Смачні чебуреки ми їли, але Одеса переплюнула навіть Буковель. Чебуреки найсмачніші тільки в Одесі. Так що приїжджайте, приходьте. Куди я йду? Оце вихід. Ну ми ще не на вихід. Я хотіла показати вам і сама подивитися, яка тут інсталяція. Ялиночки прикрашені, жовто-блакитні. Ось так. А ми йдемо далі. Ну, я думаю, що танці вже закінчилися, тому що, друзі, одесити так, стійкі, вони танцювали, а я не витримала. Я пішла в чебуречну, тому що я дуже змерзла. Тіла ні, тому що я підтанцьовувала, а руки тримати цю камеру. Я думаю, хто там бігає? Вона пішла в хінкальню. Растя! <laughs> Растя! Я думаю, схожа на Растю, а Растя пішла в хінкальню. Ну, нормально так, з чебуречної вийшла, пішла в хінкальню. З хінкальні вийшла, пішла в чебуречну. Ну, поклич мене на танці, <laughs> а ти поклич мене на вечерю, да, Растя? Ходімо, начебто ми тільки зайшли. Ой. Да, друзі, морозець хороший, не знаю, мінус 2, мені здається, що мінус 20. Нам тільки що в чебуречній розповіли анекдот. Сусіди по столику. Кажуть, то гості приходять, а в них питають, вам їжу класти в чисту тарілку чи миту? А вони кажуть, а яка різниця? Ну, мита – це під краном, а чиста – то собака вилізала. <laughs> Я кажу, так, у нас майже так же. Опа! Оце да! Друзі, я в шоці. Танці в розгарі. Танцюють всі. Растя, пішли!
Друзі, це кайфуліки, я не знаю. Мені здається, що я буду кожну п'ятницю сюди приїжджати. Дуже класно, так атмосферно і не знаю чому. Чи я вже дожила до того віку, коли мені це цікаво, <laughs> чи не знаю, в чому причина. Я пам'ятаю, що коли я була ще молода, то у нас в парку теж були танці кому за 30. І ми приходили своєю компанією в парк, ну, по своїх справах, да, у нас там свої були локації. Але ми проходили повз цих танцюляк і постійно з цього сміялися. Там стояли, підглядали, що хто як танцює, і сміялися. А зараз мені взагалі так <laughs> хочеться з собою, ну не хочеться, а я танцювала. Друзі, обалдеть, все світиться, подивіться, яка краса. У мене телефон не передає, але тут дуже красиво, просто дуже. Пішли в той ресторан, де ми були, подивимось ці локації до Дня закоханих, а потім підемо ще тут пройдемось. Чи може спочатку сюди? Давайте сюди підемо. Боже, клас! Чому в парку Шевченка немає таких танцюляк? Там би ми точно ходили кожну п'ятницю, кожну суботу, тому що це поруч з нами. Хоча нам, що нам? Ми їздимо по всій Україні. Що ми не можемо приїхати на Черемушки чи що? Це ми зайшли в кафешку з гольфом чи ресторан.
А я згадала теж про їжу анекдот. Коли сім'я ведмедів, вони сіли за стіл, вже чекають вечерю, чи не чекають, а просто сидять за столом, і папа ведмедь бере тарілку, каже: "Хто їв з моєї тарілки?" Маленький мишка теж бере там свою тарілку і каже: "Хто їв з моєї тарілки?" А мама медведиця каже: "Та я ще не насипала". <laughs> Уті, добрий вечір. Боже мой, добрий вечір. Вам не холодно? Манюні. Так, ходімо ще в той ресторан та будемо їхати і по дорозі монтувати відео, щоб ви його сьогодні побачили. Бо вже ніч, а я вже, ви чекаєте відео, а я кажу: "Боже, яка краса, Боже, яка краса". Ну це дійсна краса, ну треба поспішати, Наталі. Глядачі чекають. Боже, друзі, це дійсно якийсь там музей під відкритим небом, це не ресторан. Просто я що приходила на новорічні декорації, що на ці, ну, ще ці масштаби. По-перше, такі, ну дійсно, подивіться, скільки тут фотозон. До речі, в Лавандії там теж якісь чи є, чи будуть декорації до Дня закоханих. І мені здається, що Новий рік там ніхто не прибирав. Ну, скільки я бачу відео з Лавандії, то і зараз там ще стоять новорічні локації, ці прикраси новорічні. Друзі, ось така красота в парку Марка Твена. Ми будемо закінчувати своє відео, будемо бігти. Да, Расінька, біжимо. Біжимо на маршрутку і в процесі будемо монтувати відео. Все, до зустрічі, пока-пока. Треба показати щось красиве, а я темряву показую. Ось так. До зустрічі, друзі. Пока-пока.